В Івано-Франківську проведуть громадські обговорення перед оголошенням інвестиційного конкурсу щодо будівництва реабілітаційно-спортивного оздоровчого центру поблизу міського озера. Про це 12 серпня на брифінгу повідомив Суспільному міський голова Руслан Марцінків. З його слів, заклад буде у власності громади у підпорядкуванні Центральної міської клінічної лікарні.
Щодо якоїсь забудови житлом, не знаю про таке бажання. Зрештою, кожен зможе висловитися. І ветеранські організації, які подавали ініціативу саме там будувати реабілітаційні центри, і представники інших думок, вважаю, що це буде, ну, якби нормально і правильно. На мою думку, сьогодні реабілітаційний центр надзвичайно важливий для громади, і ним повинні займатися фахівці.
Директор Центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк розповів Суспільному про те, що Івано-Франківську потрібно щонайменше 4 реабілітаційних центри площею 500 квадратних метрів в різних мікрорайонах міста, де послуги надаватимуть амбулаторно. З його слів, у закладі, який планують побудувати біля міського озера, проходитимуть реабілітацію як дорослі, так і діти.
Це є вимога Національної служби, і центральна клінічна лікарня має два пакети. Це пакет стаціонарного і пакет нестаціонарної реабілітації. А то, що є біля озера, без сумніву, це є комфортно, тому що тут є і рекреаційна зона. Вони нам мають здати просто ціле відділення, і обладнання, і мебель. Ми напишемо, що нам треба столи, нам треба реабілітаційне обладнання, нам треба спеціальні тренажери, нам треба підвісні і ходуни. Два зали нам треба зробити, нам треба приміщення, де щоб вони могли сидіти. Там треба зробити кафе, щоб ніхто, який поранений, який на візочку, на милицях прийти, посидіти, каву випити чи якогось соку.
На території зеленої зони в межах вулиці Романа Гурика й міського озера, де планують побудувати реабілітаційний центр, 11 серпня зібралися містяни. Вони виступили проти забудови цієї ділянки та почали збір підписів, розповів організатор події Сергій Янчук. Він ініціював створення тут парку ветеранів України замість реабілітаційного центру.
Як тато дітей, як мешканець Івано-Франківська, просто як ветеран. Я вважаю, що тут краще зробити все ж таки благоустрій, зробити парк або скверик. Для ветеранів це буде дуже класна річ, тому що парк ветеранів України всі будуть знати, всі у всіх містах по Україні, всі будуть знати, що в Івано-Франківську є така локація, де кожен може приїхати, зустрітися з побратимами з Івано-Франківська, з нашого Прикарпаття.
Франківка Оксана Присяжнюк каже, часто гуляє біля міського озера, тому виступає проти забудови. З її слів, якщо розпочнуть будівництво, то не буде доступу людям з вулиці Романа Гурика до водойми.
Реабілітаційний центр потрібний, але має бути місце відповідне. Не забирати останню зелену зону на Може, десь на території міської лікарні.
Глоточок свіжого воздуху, от і все.
Дерева. Та. Навіть за того клаптика зелені, що немало важливо в нашому місті. Кругом бруківка.
Прийшов на зібрання і військовослужбовець Збройних сил України Юрій. Каже, він теж проти будівництва реабілітаційного центру на території поблизу озера.
Я розумію, що просто в наших реаліях це виходить так, що, можливо, в підвалі перший, другий поверх може бути реабілітаційка. Ну, а що буде зверху? Елітне житло? Я не знаю. Ну, тому я проти цього. Це одна з небагатьох зелених зон, яких лишається, дуже мають. І це вже питання позиції.
Зі слів Сергія Янчука, 11 серпня франківці зібрали 40 підписів проти забудови зеленої зони поблизу міського озера. Нагадаємо, 2 серпня біля адміністративного будинку Івано-Франківська понад 20 людей виступили проти спорудження реабілітаційно-оздоровчого комплексу на цій території. У той час на черговій сесії міської ради депутати розглядали питання щодо будівництва центру. У залі також були присутні жителі міста та військові. Після дискусії 25 депутатів із 31 проголосували за оголошення інвестиційного конкурсу на будівництво реабілітаційного центру. 5 серпня франківці створили електронну петицію щодо накладання мораторію на будь-яку забудову в зеленій зоні. На сайті міськради 7 серпня з'явилася нова петиція, в якій підтримують будівництво реабілітаційного центру для військовослужбовців та облаштування відпочинкової зеленої зони поблизу міського озера. Обидві петиції набрали необхідну кількість голосів для їхнього розгляду. Оксана Василик, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.